Все, скупилися. Чу-чу-чу-чу, сім-сім. Так, ідемо. Ідемо. Ідемо, йдемо, йдемо. Сьогодні багато людей. Сьогодні в нас просто всі, знаєте, так називається «Перед грозою». Відео називається «Перед грозою». Подивіться, які квіточки сьогодні назбирала. Як вони пахнуть ароматно. Це для того, хто ловить кайф від кожної секунди життя. Отак от. Обіцяли нам дощик, але щось не склалося. Всім гарного дня.